Союзники України знову зустрілися у форматі «Рамштайн» для обговорення допомоги Україні. У центрі уваги посилення протиповітряної оборони та допомога військам на фронті. Переговори за участю міністрів оборони близько п'ятдесяти країн відкрив голова Пентагону Ллойд Остін, який у вступному слові закликав країни-учасниці «Рамштайну» допомогти Україні пережити ще одну зиму війни.
As Ukraine faces another winter of war, I urge this group to provide Ukraine with air defense capabilities to protect its people.
Оскільки Україні загрожує ще одна зима війни, я закликаю контактну групу надати Україні можливості протиповітряної оборони для захисту свого народу.
You know, just days after my visit to Kyiv, just days before my visit to Kyiv, Putin's forces launched a new barrage of missile attacks in other parts of Ukraine.
Ми маємо креативно подумати про те, як задовольнити потреби України. У понеділок я анонсував новий пакет допомоги на сто мільйонів доларів. До нього увійде система «Хаймарс», ракети «Стінгер», артснаряди, протитанкове озброєння та зимова амуніція.
And they did that, they did that in order to damage Ukraine's energy grid. Russians, Russian attacks on Ukraine's
Росія розуміє лише мову сили. Про це на відкритті сімнадцятої зустрічі контактної групи з питань оборони України у рамках формату «Рамштайн» заявив міністр оборони Рустем Умєров. Урядовець подякував за надану раніше зброю нашій державі, яка допомагає нищити окупантів.
Зараз з нами на прямому зв'язку Давид Арахамія.
Росія точно не планує зупинятися сама. Єдина мова, яку може зрозуміти Москва – це сила. І ми добре вивчили цю мову. Лише з часу останньої зустрічі в рамках формату «Рамштайн» шість тижнів тому Росія втратила майже тридцять шість тисяч солдатів. Зброя, надана партнерами, зокрема системи «Хаймарс», ракети «Шторм Шадоу», «Скалп», «Атакамс», танки «Абрамс», «Челенджер», «Леопард» змінили ситуацію на фронті.